Хто?
Хлопець цей
Який хлопець?
сидів тут. О. Оля, він живий чи ні?
Хто живий чи ні?
Хуй!
Який?
Залупінський тік.
А, Альферт Геннадович? Чи хто?
Тьфу, блядь, зараза ти така.
Хто помер, скажи, пожалуйста.
А вот там він. Ну, блядь, я зараз збираюся.
Хто він тому?
Де нахуй збираюся?
Хто помер?
І тікає. Цього хуй.
Який хуй?
Поможи, блядь.
Так, розказуй мені, пожалуйста, подробно. Хто помер?
А з ким він говорив?
Хто?
Хуй!
То який?
Чоловік, людина, каже,
Людина.
нікого тут нема.
А хто був? Подивись на мене. Хто був?
Я не знаю хто.
Тобі приснилось.
Ти, блядь, заспіваєш.
Кого заспіваю?
Хуя моєго.
Тобі.